Вітаю! Розберемо налаштування касового апарату, зокрема підключення ПРРО Checkbox до системи USAP Online. А для того, щоб працювати з касовим апаратом, перше, що нам потрібно, нам потрібно зареєструвати сам кабінет Checkbox. Ви реєструєтесь, у вас зразу вже є тестовий касир та тестова каса. Ними можна скористатися для налагодження, якщо потрібно. От, також, коли ви створюєте нову касу, додати касу, додати касира, з'являється додатковий пункт, ще одна каса, ще один касир. А нас цікавить у каси ключ ліцензії, цей от, і у касира цікавить пін-код. Один касир може бути тільки в одній касі, працювати в один момент часу в рамках одної реєстрації. Йдемо налаштовувати. Значить, переходимо в меню, переходимо в блок порожники ПРРО. В нас, наприклад, тут ще нічого нема. Ми додаємо нову картку, даємо їй назву, там каса, неважливо, яка назва, ви собі робите таку, як вам треба. Я напишу, що це у мене номер 5. Їй потрібно сказати, до якого відділу вона відноситься. Тобто, наприклад, я там поставлю до магазину. Це ті, хто мають доступ до магазину, вони цю касу будуть бачити і можуть її використовувати. Далі, ім'я принтера. Для ім'я принтера потрібно використати надпис Checkbox Web. Браузер сам по собі не вміє друкувати напряму на принтер, а в даному випадку ми просто говоримо, що чек, який буде сформований, він вискочив додаткове віконце в нас, і його можна підтвердженням подати вже на принтер безпосередньо, там клавішу Enter нажати. Для планшетів, для телефонів використовуємо такий name, для комп'ютера використовуємо з двойкою. Просто відрізняється тим, що чи треба буде закривати віконце після того, як нажали, що друкувати. Для комп'ютера швидше буде, якщо не треба ще додатково там щось закривати. Налаштували. Назву дали, хто буде ним користуватися. Форма, ну, варіант роздруковки Checkbox Web. Зберігаємо на дискету, картку не закриваємо і переходимо в додаткові налаштування, щоб додати додаткові параметри цього ПРРО. В додаткових параметрах ми маємо сказати, що тип інтеграції у нас checkbox, от, і прописати відповідно ключ ліцензії і пін-код. Йдемо, касир у нас пін-код скопіювати, сюди вставити. От, і каси.
Скопіювати і сюди вставити. Нажимаємо тут ОК, отримуємо повідомлення, що дані збережено. Закриваємо картку на крестик, не на дискету. Закрили картку на крестик. У нас в списку появляється наша каса. Відкриваємо її повторно, пробуємо взяти X-звіт з цієї каси. Якщо все налаштовано добре, ми бачимо, що зміну не відкрито. Тобто пін-код підійшов, каса працююча, з нею все добре. Якщо ми підемо зараз в чекбокс, тут є в них зміни, торгові, робочі зміни. Ми бачимо, що тут якийсь у нас перелік, вони всі закриті. А USAP просто керує чекбоксом. Він не держить щось собі, він сам нічого не рахує. Тому якщо тут ми нажали відкриту зміну, от, то зміна відкрилася, X-звіт потягнувся, говорить, що у вас там в касі початковий залишок 13 тисяч, да, поточний в 13 тисяч. От, і цю саму інформацію ми бачимо також і у чекбоксу. Тобто у нас буде відкрита зміна. Чекаємо, поки обновиться. От вона у нас є. І якщо по ній там дьорнути інформацію, не пам'ятаю, де тут X-звіт взяти, то будемо бачити ті ж самі цифри, які у нас відбуваються. Каса. Що тут є у каси? Ладно, не буду зараз розбирати. Так. Далі працюємо. Зміна відкрита. От вона у нас X-звіт береться, ми ці цифри бачимо. Тобто продавець, він, в принципі, не ходив в чекбокс, йому це не потрібно. Оператору достатньо відкрити зміну, достатньо дьорнути X-звіт, подивитися цифри. Зараз воно бачить поточний залишок, бачить облік по ставкам ПДВ, це штатний режим. Якщо є продаж якийсь за готівку або за карту, вони тут з'являються. Підв'язуємо касу під магазини. Тобто йдемо в підприємство, йдемо каси та рахунки. От вони наші каси. У нас тут два відділи, магазини і офіс є, і у кожного з них є каси, і є термінал окремо. Щоб в касу використовувався за замовчуванням якийсь касовий апарат, його треба вибрати вручну. У одного відділу, у підрозділу магазин, наприклад, може бути 2-3 касові апарати. Оце той буде касовий апарат, який буде по замовчуванню. Якщо в них є два касові апарати, вони їх можуть змінювати вручну оператори, або звернутися до нас, і ми можемо налаштувати автоматичне перемикання в залежності від начинки чека. Так, я прив'яжу зразу до всіх цю касу, щоб вже не перемикатися, щоб показати. Тобто цими налаштуваннями ми говоримо про те, що коли чек робиться з цієї каси, чи з цієї, чи з цього терміналу, чи з цього терміналу, для фіскалізації буде пропонувати використовувати касу номер 5. Перевіряємо. Йдемо в продаж, <clears throat> створюємо новий продаж.
Докидуємо туди позицію. От вона у нас гривня, готівка з офісної каси. І закриваємо на ОК. А, забув. Повертаємося назад. В касах та рахунках, коли ми підключили касу, мало її підключити, треба сказати системі, що використовується фіскальний реєстратор. Це для того, щоб, в принципі, подавалось на касовий апарат. Інколи буває потреба відключити. Для терміналів рекомендується поставити галочку "Використовується" і фіскалізувати за замовчуванням. Ця галка дає можливість за замовчуванням вже буде підключення або фіскалізація чека. На готівки я цю галку не ставив, тому якщо просто не думаючи готівку будуть продавати, це буде йти мимо касового апарата. А також ми можемо поставити галку "Фіскалізувати всі операції". Ця галка заборонить оператору знімати галочку фіскалізації з якогось чека. Ну, люди у нас різні бувають, оператори різні, тому інколи воно потребується. Відключити автоматичний друк використовується тільки для кашалота, для чекбокса нема поняття автоматичного друку. Так, зберігаємо. Зберігаємо. Це я зніму. Я на всякий випадок обновлю сторінку, бо, здається, воно підтягується в кеш. Так, є у нас чек. Людина його завершує редагування, а система викидує зараз, це готівка, викидує на екран, що хочу, типу, на реєстратор каса 5 буде подаватися, якщо ми поставимо галку чек. Ставимо галку чек, подаємо на фіскальний реєстратор. У нас відбувається фіскалізація, після чого вискакує вікно для друку. У вас має бути тут вже принтер якийсь налаштований, на який ми будемо друкувати. Потрібно відключити зверху, знизу, як воно, колонтитули, щоб вам лишнє не друкувало. Один раз роздрукувати, воно запам'ятається. Для оператора зараз він або на клавіатурі нажимає Enter, або нажимає Escape. Що би він не нажав, типу, це викличе закривання цього вікна. От. А якщо, наприклад, ми робимо новий продаж за терміналом, да, то ми бачимо, що ця вже чек вже відмічено, тобто вже йде зразу на фіскалізацію. Продаємо ще одну позицію. От у нас є чек відмічено, і відповідно фіскалізація відбудеться як оплата картою. Якщо на чек там подивитися, безготівкова 76,75 картка. Так, на протязі дня ми йдемо в ПРРО, відкриваємо касу, беремо звіт, бачимо картинку, що у нас є готівка 76 гривень, картка 76 гривень.
Рекомендується в кінці дня зробити інкасацію, тобто поточний готівка у нас картки 13 тисяч. От, в кінці дня їх треба би інкасувати. В принципі, ви можете не інкасувати всю суму, залишати якийсь залишок. Чекбокс працює таким чином, що він цей залишок переносить між змінами. Тобто, коли ми, ну, я зараз витягну все, у нас 0 в касі, бачимо, службова видача є. От, і я можу закрити зміну. Коли я закрию зміну, якщо все добре, зміна закривається, дергається exit заново, і на exit говорить, зміна не відкрита. Тобто все ок, зміна у нас вже закрита. І ми нічого не бачимо. Якщо в нас при закритій зміні буде спроба щось продати через касовий апарат, да, то ми отримаємо повідомлення, що зміна не відкрита. В такому випадку ми маємо повернутися в ПРРО, відкрити зміну. Це, наприклад, там забули відкрити, да? Бачимо, вже все у нас по нулям. От. І повторити спробу фіскалізувати. Також тут можна зразу перемикати, якщо клієнт сказав щось інше від того, що ми собі думали. Є інколи, коли це вікно не вискакує, тоді у вас в браузері тут в адресній строкі зверху або може бути замок висіти, або може проскакувати стрічка, що заблоковане спливаюче вікно. В цей момент на нього треба натиснути і сказати, що з даного сайту дозволити спливаючі вікна. Тоді буде нормально знову відображатися це вікно, не буде глушитися самим браузером. Якщо вам є потреба змінити, наприклад, ФОП касовий чи ще щось, то воно має бути зробленим чином правильно, зроблено наступним чином, щоб було все правильно. Ви робите нову касу. Каса номер 5, ФОП 2. Проходити весь той шлях, який був перед цим, тобто зробити назву, зробити прив'язку дозволів, прописати варіант обробки друкованих форм. От. Прописати ключ ліцензії, відповідно. Повторно, да, сказати інтеграція чекбокс, прописати ключ ліцензії. От. І після зберігання такої картки у вас буде вже два касові. Цей можемо помітити на видалення, щоб він не маячив людям на очах. В майбутньому можна до нього повернутися, тобто відключити і, наприклад, зняти цю помітку повторно. Да? От. І переключити їхні каси на інший касовий апарат. Тобто сказати, що тут має бути не каса 5, що тут має бути каса ФОП 2. Так перемикається касовий апарат на самій касі. В принципі, більше нічого робити не потрібно.
Якщо ви все налаштували добре, а при спробі там exit взяти, воно довго-довго крутиться, то це значить, десь якось щось не так зберіглося, не в тій послідовності, як є потреба. Ну, зараз я ліцензію не прописав, наприклад, да? Я згадав, що я не прописав, повернувся, прописав, воно все одно буде не працювати, тому що система вже запам'ятала ті параметри, що воно таке. В такому випадку треба зробити перезавантаження самої платформи. Для цього є ця от кнопочка, називається "Очистити кеш". Заходимо в шестерню, перезапускаємося, після цього вже буде все працювати так, як потрібно.